двадцяте липня працює медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією із зерновим коридором і просто зараз поговоримо про те, якими можуть бути альтернативні угоди. З нами на зв'язку Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині. Пане Василю, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Пане Василю, ми всі спостерігаємо вже як другу ніч поспіль російські війська, окупанти обстрілюють нашу портову інфраструктуру. Вочевидь, ці атаки цілеспрямовано відбуваються проти е, інфраструктури зернової угоди. І на вашу думку, чи насправді зернова угода настільки вигідна Путіну, і те, що відбувається зараз, це підвищення ставок і черговий торг?
Звичайно, зернова ініціатива важлива для світу, але для Путіна це знаряддя тиску на міжнародну спільноту і на ті країни, які отримують е, цю, це зерно з України. Звичайно, е, Путін хоче досягти певних цілей е, з свого боку, але е, ми повинні триматися своєї позиції про те, що е, зернова ініціатива, яка була підписана, вона має бути продовжена, вона відповідала інтересам глобальної продовольчої безпеки. І те, що зараз Путін робить, це підняття шантажу, це підняття ставок в діалозі з світом, і це спроба е, змусити світову спільноту йти на шантаж терориста. Адже е, давайте говорити правду, що війна, саме війна спровокувала те, що було обмежено вихід чи було заблоковано вихід з українських портів. І зернова ініціатива – це була спроба в умовах війни знайти вихід для українських товарів чи для українського зерна і задовольнити потреби глобальної продовольчої безпеки. А Росія зараз намагається цьому завадити, і це тиск не тільки на Україну, хоча безпосередньо страждає Україна, але це тиск на багато представників міжнародної спільноти, які е, сьогодні потребують цього зерна. А це, ви знаєте, за рік тридцять три мільйони і сорок п'ять країн, е, які були охоплені цією ініціативою.
Зараз розглядається варіант зернової угоди без Росії, очевидно, і е, Україна розглядає можливість транспортувати зерно через територіальні води Румунії і Болгарії. Хорватія і Литва запропонувала свої порти, свої логістичні можливості для експорту зерна. Е, які можливі формати та ще, можливо, якісь додаткові учасники розглядаються?
Дивіться, давайте внесемо ясність в розуміння маршрутів. Поки що в рамках зернової ініціативи існує узгоджений коридор. Він погоджений, і посередники, і країна-агресор на це погодилися, і воно до сам зерновий коридор ніхто не відміняв. Пропозиція про використання прибережні держави Румунію і Болгарію – це я висловив таку пропозицію як одну з альтернативних ідей, але це поки що не обговорюється на офіційному рівні. Президент вніс пропозицію до посередників, тобто до Туреччини і ООН, про те, щоб продовжити цю ініціативу в тристоронньому форматі, оскільки ми з угоди не виходили, ми маємо зобов'язання з ООН і з Туреччиною, і весь механізм, який був узгоджений, він може функціонувати в тристоронньому форматі, оскільки, давайте говорити правду, що Росія не була конструктивним учасником самого процесу, і її роль зводилась фактично до е, забезпечення того, що вони не атакували порти і кораблі. Е, з іншого боку, посередники, тобто Туреччина і ООН, мають повноцінні можливості для інспекції суден і підтвердження, що на тих суднах немає ні озброєнь, ні якоїсь військової техніки, ні продукції, яка не передбачена самою зерновою угодою. Тому в цьому є і суть нашої пропозиції про те, щоб продовжувати використовувати те, що ми маємо, але, звичайно, це не виключає можливості опрацьовувати альтернативні формати і альтернативні можливості.
Але зараз ключова задача – забезпечити безпеку цих перевезень, тому що ми самі бачимо, що відбувається останні дві ночі. Сьогодні в Білому домі вже заявляють, що Росія може почати обстрілювати е, цивільні судна. Що треба для того, щоб цей коридор працював безпечно?
Ну, насправді, ніхто сьогодні з міжнародних партнерів не готовий взяти на себе відповідальність за фізичну охорону суден чи вступати в збройні сутички з Росією. Бойові дії веде тільки Україна. На жаль, у нас спроможностей для забезпечення кораблів військовим ескортом немає. Тому тут треба шукати шляхи виходу насамперед в рамках існуючого формату. І ми сподіваємося, що турецька сторона проведе переговори з країною-агресором і все-таки зможе переконати і повернутися до попередньо досягнутих домовленостей. Альтернативні шляхи також мають бути розроблені, які будуть більш безпечні і не піддаватися, і не будуть піддаватися такому тиску чи прямому, прямому, прямій загрозі атаки з боку країни-агресора. Найбільш проблемним залишається питання страхування і компаній, які, компаній, які можуть взяти участь в ініціативі без участі Росії. І ми тут пропонуємо своє вирішення – це фонд страхування, який так само створений Україною, і ми готові залучати компанії, навіть вже деякі є готові для того, щоб е, пробувати проходити цим маршрутом, чи вірніше в цьому, в рамках такої нової ініціативи. Але, звичайно, ми потребуємо тут підтримки не тільки країн-посередників зернової ініціативи, але більш ширшого кола країн глобального, глобального виміру. І найкращою відповіддю є якраз реалізація формули президента Зеленського про досягнення миру і підготовку саміту миру, де передбачено також один із ключових напрямків – це так звана глобальна продовольча безпека. В цьому вимірі, бо більшість країн-учасників майбутнього саміту миру можуть також долучитися і як використовувати свої важелі впливу на країну-агресора, так і підтримувати Україну через розробку альтернативних шляхів і допомогу в вивезенні цього зерна безпечним маршрутом.
Туреччина є одним з найбільших імпортерів українського зерна і, вочевидь, зараз їй сто відсотків невигідно втрачати цей ринок. Чи можемо ми очікувати більш, більш рішучих дій, більш рішучого діалогу, можливо, залучення власних судів для перевезення українського зерна?
Дивіться, це все предмет переговорів. Абсолютно вірно, що Туреччина зацікавлена в продовженні цієї зернової ініціативи. З одного боку, це дійсно постачання до Туреччини, це переробка в Туреччині, це е, можливість посилювати свої переговорні позиції в якості медіатора е, чи посередника. І це також посилює глобальну роль Туреччини. Звичайно, більшість країн, е, до яких постачаються е, наше зерно, вони, звичайно, вдячні і нам, і е, Турецькій Республіці. Тому е, важелі впливу у Туреччини на Росію є. Ми сподіваємося, що відбудуться відповідні переговори на двосторонньому рівні і будемо чекати результатів.
Дякую. Перейдемо до питання військово-промислового співробітництва України і Туреччини. На які нові напрямки нам варто очікувати і, зокрема, на якому етапі будівництва заводу «Байрактар»?
Це велика державна таємниця. Поки ми не говоримо про етапи і не розкриваємо деталі того, на що ми працюємо. Єдине, що публічно можу сказати, це те, що наступного тижня у нас буде велика міжнародна оборонна виставка. В ній братимуть участь представники України, і там очікується продовження тих переговорів, які ми попередньо вели в сфері безпілотної авіації, авіаційної техніки, високих технологій і деяких інших сфер, які зараз вкрай потрібні для України, а також зміцнюють нашу оборонну співпрацю, дозволяють обом країнам кооперуватися і співпрацювати на взаємовигідних основах.
Дякую. І щодо повернення командирів Азову, поділіться, будь ласка, деталями про умови і особливості цієї операції.
Ну, насправді, вже неодноразово виступав саме з цього приводу в українському етері, але е, нічого нового додати не можу, крім того, що це була тривала робота переговірників, великої групи е, офіційних осіб. Звичайно, президент Зеленський безпосередньо вів переговори з президентом Ердоганом, е, Андрій Єрмак, Дмитро Кулеба, е, інші представники Міністерства внутрішніх справ, спеціальні служби, всі на своїх рівнях вели відповідні переговори і успіхом завершили ці переговори під час візиту президента Зеленського до Стамбула. Звичайно, хлопці зараз вдома, в Україні, і це великий плюс для підняття морального духу наших оборонців, також спроможності для підвищення боєздатності і відповідних дій на, для оборони України. Але те, що ми чули з боку країни-агресора, це насправді такий, така спроба виправдатися перед внутрішньою, внутрішньою аудиторією, і всі ці звинувачення, які лунали з боку Кремля, їх просто треба ігнорити і не звертати на них увагу. Це частина інформаційної війни, і це спеціально створюється для виправдання режиму Путіна перед своїм населенням.
Дякую, колеги, ваші запитання.
Доброго дня, Надія Юрченко, Укрінформ. У мене три запитання, можливо, я по черзі їх буду ставити. Перше запитання. Вчора президент Зеленський заявив, що зерновий коридор не буде в безпеці, якщо ООН на рівні генерального секретаря не буде діяти рішуче. В принципі, ми знаємо, що ну, доволі так, як нерішучу особу <laughs> генерального секретаря. А от такий варіант обговорювався раніше, коли угода тільки укладалася, щоб цим суднам, озвучився принаймні цей варіант в експертних колах, щоб суднам, які перевозять зерно, дати прапор ООН. Чи можливо, от, в принципі, чи обговорюється такий варіант, і чи було б це, можливо, виходом, ну, з цієї ситуації? Ваша думка, дякую. Це перше запитання.
А яка правосуб'єктність ООН? Чи прапор ООН гарантує від того, що російська ракета не прилетить на палубу чи не потопить цей сухогруз?
Ну, у нас...
Сумніваюся, оскільки ми вже чули заяву Міністерства оборони країни-агресора про те, що будь-які кораблі, які будуть в Україну, вони ніби вважаються військовою ціллю. Це насправді піратство, і тут не треба ні прапора ООН, ні е, будь-якого іншого. Це є міжнародні відкриті води і кораблі з гуманітарним вантажем чи з, якби, з продукцією, яка не носить військового характеру, може, може спокійно переміщатися цими відкритими міжнародними коридорами. Те, що Росія їх закриває, вона порушує міжнародне морське право, вона порушує право на вільний прохід. І тут треба думати про те, як убезпечитись від цих атак. А прапор тут не допоможе. Ну, принаймні, я не бачив жодного е, практичного виміру такої ініціативи. Е, те, що президент каже, це правда. ООН має бути більш активною в плані не проштовхування інтересів країни-агресора, там, зокрема, щодо аміакопроводу, а щодо захисту суверенних прав України, які порушені російською війною. І це абсолютно справедливий меседж, який, на який треба реагувати діями, а не спробами задобрити диктатора Путіна.
І друге запитання. Ви сказали, що треба почекати результатів перемовин Путіна і Ердогана. А як ви оцінюєте взагалі от запас часу у нас? Ну, ці перемовини, вони будуть наступного місяця, невідомо, потім ще, можливо, щось, щось буде відкладено. Ми в цей час будемо якось діяти, чи все ж таки будемо чекати? Чи можливі якісь дії наші, так би мовити, у цей час, поки от в цей період мертвого сезону?
Це не період мертвого сезону, це період переговорів. І, звичайно, ми не можемо будувати зараз спекуляції на тому, які будуть результати цих переговорів, тому що у кожної з сторін є свої інтереси, і в залежності від використання аргументації буде залежати результат. Те, що ми чітко розуміємо, що ініціатива має бути продовжена і вона потрібна для глобальної продовольчої безпеки для нас. І переконаний, що е, наші перевізники будуть шукати альтернативні шляхи вивозу зерна, поки не функціонує зерновий коридор. А давайте згадаємо, що це і територія е, по, по землі, залізниця, це через Дунай, і, можливо, ще якісь інші є варіанти. Звичайно, треба думати і над альтернативними морськими шляхами, як це вивозити правильно, але тут мають сказати слово експерти, а не спекуляції там, на моєму рівні чи на рівні експертів. І крім того, мені здається, що треба більш активно залучати ті країни, які були найбільшими реципієнтами українського зерна, зокрема Китай, зокрема Іспанію, зокрема країни Африки. До речі, найближчим часом планується саміт Росія-Африка, і це не виключено, що робиться країною-агресором, я маю на увазі атаки на портову інфраструктуру України, щоби також запропонувати країнам Африки своє зерно, замість того, що постачалося в рамках зернового коридору України. Ми також це повинні прораховувати і розуміти, що це може бути одним із мотиваторів дій країни-агресора для того, щоб не дозволити відновлення зернового коридору з України.
І ще одне запитання щодо звільнення командирів азовців. Ми дуже вдячні Туреччині і президенту Ердогану, що це сталося, що він ухвалив таке рішення, але в полоні залишається ще багато азовців. Чи може пан президент Туреччини долучитися до їхнього звільнення? Чи ми зверталися до нього з таким проханням, і чи це взагалі, ну, реально, щоб він підключився до цього? Дякую.
Звичайно, це Туреччина як медіатор, вона грає роль в обмінах і в передачі звернень, від, від, починаючи від держави, закінчуючи членів родин. Це питання постійно на порядку денному в двосторонніх відносинах, і Туреччина в даному випадку позитивно відгукується, і це мова йде не тільки на оборонців Азовсталі, а взагалі на військовополонених, про військовополонених, про викрадених дітей, про цивільних, які перебувають в російських тюрмах. Мова йде також про політичних заручників, які були захоплені в Криму, це десь більше ста п'ятдесяти осіб, здебільшого кримських татар. Тобто це великий шмат роботи, і турецька сторона тут проявляє конструктивність, і, звичайно, ми з нею співпрацюємо. Питання про реальність реалізації також залежить від успішності переговорів з країною-агресором. Тому тут треба все враховувати в комплексі, і будемо цю роботу, звичайно, продовжувати.
Пане Василю, дякую за вашу інформацію. Я нагадаю, що з нами був Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині. А о п'ятнадцятій годині тут відбудеться презентація дослідження щодо впливу російської збройної агресії на довкілля України. Залишайтеся з нами.